Всім привіт! Це Максим Гіленко, постійний експерт сайту «Рейтинг Букмекерів». І до вашої уваги мій прогноз на матч десятого туру чемпіонату Іспанії. На нас чекає перша в сезоні Ель Класіко. Дай Бог, не передостаннє. Реал проти Барселони, сімнадцята п'ятнадцять за київським часом. В неділю на Сантьяго Бернабеу ця гра розпочнеться. Команди-лідери чемпіонату Іспанії. Реал на два очки Барсу випереджає, тож у випадку перемоги вже Барса буде лідером. Команди підходять на тлі перемог у Лізі чемпіонів. Барса не мала особливих проблем із Олімпіакосом шість один. Реал здолав Ювентус один нуль, теж впевнено по грі, не так впевнено по рахунку. Важлива кадрова ситуація. У Реалу мають бути відсутніми одразу два правих захисники, які мали між собою конкурувати. Це Арнольд і Дані Карвахаль, хоча, можливо, хтось з них відновиться, але так прогнозується Феде Вальверде, екстрений правий захисник, який багато грав на цій позиції в минулому сезоні. Рюдігер травмований, Гейсен не факт, що відновиться, теж в нього травма. Тож у Реалу проблеми в захисті. На всіх інших позиціях, наче у Хаві Алонсо все в порядку. Ну і Кіліан Мбаппе, який проводить фантастичний сезон, напевно, свій найкращий поки що сезон у кар'єрі, якщо брати саме початок сезону, перші два місяці. Ювентус Мбаппе не забив, таким чином його гольова серія перервалася, він там понад десять матчів забивав поспіль і за Реал, і за збірну Франції. Але Мбаппе в порядку. Мбаппе в порядку, та й Реал в порядку, в принципі, за винятком матчу проти Атлетіко Мадрид. Сезон Хаві Алонсо поки що вдається. Щодо Барси, то е, має повернутися Рафінья, це серйозна втрата. В минулому сезоні Рафінья всі матчі проти Реалу провів дуже потужно. Взагалі Барса в минулому сезоні Реал розривала. Чотири матчі, чотири перемоги. Дві в чемпіонаті Іспанії, в фіналі Суперкубка, в фіналі Кубка Іспанії. Величезну кількість м'ячів Барса тоді Реалу забила. Але важливо, Реал вже інший і Барса вже інша. По старту сезону здається, що Барса слабша, ніж була в сезоні попередньому. Тут і об'єктивні причини, уход Ініго Мартінеса, адаптація суперників під е, цю високу лінію оборони Барселони. Не так добре все працює, як в сезоні попередньому. Ну і кадрові проблеми. У Барса якраз трабли з атакою. Рафінья повернеться чи ні, в старт чи на заміну, в якому він стані, ми побачимо. Ямаль після кількох травм на старті сезону не той Ямаль, не, не другий найкращий гравець світу, судячи за голосування за золотий м'яч. На вістрі нема Левандовського, напевно, не буде і Феррана Торреса, мабуть, Рашфорд зіграє, а можливо, хибною дев'яткою буде Фермін Лопес. Подивимося, як з цієї ситуації вийде Хансі Флік. Перед класикою якусь диспозицію, чесно, дуже важко оцінювати. Дві команди, ну, в порядку. Хтось в більшому порядку, хтось в меншому порядку.
Але явного фаворита, мені здається, у цьому протистоянні нема. Букмекери очікують дуже результативний поєдинок. Тотал трьох з половиною голів, та, от має по п'ятдесят відсотків. Букмекери очікують дуже більшового матчу. Ну, я просто зараз в режимі такої угадайки подивився, що на нічию дуже високий коефіцієнт – чотири двадцять п'ять. І я думаю, що в цей ков можна зіграти. За досвідом попереднього сезону Реал можна назвати цей Реал, цей набір гравців можна назвати для Барси суперником зручним, але і Реал став сильнішим, і Барса поки що, мені здається, стала слабшою. Тому, можливо, ці фактори десь протистояння вирівняють. Плюс Сантьяго Бернабеу, плюс жага Реалу реабілітуватися за торішні поразки. В двох випадках це були розгроми. Це має зіграти в плюс Реалу. Не завжди ж Барсі перемагати. Чотири поспіль перемоги в Ель Класіко – це і так така дуже, дуже тривала серія, яка не факт, що була навіть в періоди більшої домінації Барселони, там під орудою Пепа Гвардіоли чи когось з його наступників. Тому ось такий мій вибір, повторюся, більше в режимі угадайки, але дуже ласий коефіцієнт на нічию чотири двадцять п'ять. Якщо вам цей прогноз сподобався, ставте вподобайку, підписуйтесь на YouTube канал Рейтингу Букмекерів, підписуйтесь на соцмережі Рейтингу Букмекерів, де інколи проводяться різноманітні цікаві акції, конкурси, можна виграти класні подарунки. Дякую за увагу, вам удачі, хай щастить!